15 вересня. Знаходимося ми біля куща Голд Фінгер. На сьогодні він уже повністю у нас достиг. Тепер я почав розуміти, чого він у книгі рекордів Гіннеса, бо я все не міг поняти, що тут таке, що занесений він у книгу рекордів Гіннеса. Да, він вартий того. Це перший урожай тут його. Ось отак він виглядить. Ми його вже трошки тут защіпали, немає що толком показати, але його особо багато і не було, щоб тут хвастатися цим урожаєм. Ще й ось приключилася біда тут. Зараз я його ось зріжу та разом з вами і подивимося, що це за біда. Зрізаю я один з рукавів, щоб подивитися, що тут таке приключилося. Що він почав. Ага. А приключилося тут ось що. Він був вражений у нас градом позапрошлому році. Ну да, нарушена. Він все вже до середини зачернів тут. Осталося ось тільки маленькі кайма. Це що нарушена проводяща система в нього, да? І все. І ось він ріс, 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 ріс. Тянув, тянув і загнувся. А я думаю, що таке з ним? Ну тут, слава Богу, хватає рукавів. Буде що мені положити, замінити цей рукав. Ну, як не жалко, ну, якби. А що ти зробиш? Оце було ураження градом позапрошлому році. І він, бачите, трошки ж таке тянув, тянув. Воно не дуже замітне було. А тепер узяв та й пропав рукав з урожаєм вместе. Ну нічого, тут є з чого, я ж кажу, є там з чого. Виноград дійсно дуже-дуже достойний. Стоя він уваги. Ягодки все такі в нього величиною. Ось я з пальцем своїм положу, зрівняю. Ну так, сантиметра 2-3. Ну, до 3 сантиметрів.
Соковита. Дві кісточки. Кісточки вже ось визрівші, дивіться, вони чорні. От. Да, дві кісточки на ягоду. Консистенція в нього мармеладна. Ну, смак у нього не то згущене молоко, не то якісь молочні іриски. Дуже насичений, такий незабуваємий. Я думаю, що якщо його раз в житті попробував, то більше його ні з чим не спутаєш. Геть. Достойний уваги. Сьогодні у нас пасмурно, моросить, ось, ну, вийшов снять, бо відвідувачі винограднику приходять і кожен питається попробувати і просять: зріж, зріж. Ну, я його не особо там і роздавав, але все одно, якби з учетом, що й рукав ось пропав, жалко, звісно, ну, а що ти зробиш? На той рік, думаю, я його дам дві плоскості, йому буде тут все гаразд.